Я ж довіряв їм. Це ж були мої. Як це сказати? Ми, підсівши на кайф, ми всі стали типу однією сім'єю. Нас зв'язувала якась сила, заради якої ми готові були пожертвувати усім. Тим більше, коли у розповідях Олі все частіше з'являвся той Влад. Ну я ж не тупий! Я все чітко розумів, де був я, а де був він. Та і справа тут не лише в грошах. Просто він ніби жив у тому світі, що й Оля. Він був там разом з нею. А я тут. Та найстрашніше те, що я почав розуміти, що я вже звідси ніколи не виберусь. І через це я злився на себе. Та ще більше, ще більше я злився на саму Олю.